Засідання виконавчого комітету розпочалося з виступу начальника управління освіти Любов Максимович про хід виконання програми «Освіта міста Калуша» на дві тисячі сьомий – дві тисячі десятий роки. Доповідач зазначила, що в цілому програма була виконана на дев'яносто відсотків. Фінансування програми за чотири роки склало понад двадцять мільйонів гривень, це не враховуючи заробітної плати. Зараз управлінням освіти розроблено нову програму на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки. Міський голова підкреслив, що особливу увагу слід звернути на дошкільну освіту. Заступник начальника Калуської О Д П І Ольга Мирон доповіла про стан погашення податкового боргу суб'єктами господарської діяльності міста у дві тисячі десятому році. Найбільшим боржником є ВАТ «Оріана». З шістнадцятого червня минулого року триває процедура санації підприємства. Інші великі боржники – калійний завод «Оріана Галев», Калуський машинобудівний завод. Далі члени виконкому заслухали питання про стан розгляду звернень громадян у структурних підрозділах міської ради за минулий рік. Половина з усіх звернень громадян стосується земельних питань, чверть – соціального захисту, дев'ять відсотків – комунальні питання, вісім – житлові. Доповідач зауважила, що робота зі зверненнями громадян перебуває на неналежному рівні. Люди нерідко отримують формальні відписки або взагалі не отримують відповіді. Керуюча справами міськвиконкому Наталія Бабій запевнила присутніх, що впродовж двох тижнів ця ділянка роботи значно покращиться, особливо щодо земельних питань. Заступник начальника управління праці і соціального захисту населення Надія Рим повідомила про виділення одноразових грошових допомог на загальну суму тридцять і шість десятих тисячі гривень окремим категоріям калушан. Загалом на засіданні було розглянуто майже сорок питань, в тому числі житлові, комунальні, будівельні. З усіх питань члени виконкому прийняли відповідні рішення.